Ну що ж, рік Великої війни, повномасштабного вторгнення, пані та панове, вітаю вас. Це відео, скоріше, просто такий, мовно кажучи, така дань традиції, так, згадування різноманітних річниць, згадування тих подій, що відбувалися рік тому, тих подій, що затронули усю країну, усіх людей, наших громадян по всій території нашої держави. І це відео, мабуть, можливо, в першу чергу для історії. І, безумовно, всі, хто подивиться це відео, також згадає те, що він або вона відчували у той день і у ті дні, коли розпочиналося це повномасштабне вторгнення Росії до України. Так, ми всі згадуємо перші удари, перші вибухи, перші різноманітні повідомлення про те, де просуваються ті чи інші колони, що взагалі відбувається, оголошення військового стану, перший заклик Залужного до супротиву та інші різноманітні повідомлення у нашій сфері. І насправді, коли я вирішив залишатися в Миколаєві, я мав таку, скажімо так, таке бачення, можливо, навіть просто інтуїтивне якесь відчуття, фактично щось на рівні віри, що в цілому Миколаїв стоїть, і Миколаїв стояв, як це було пізніше, ми дізналися про це. Хоча, якщо подивитися ретроспективно, безумовно, можна назвати те, що Миколаїв стояв, надавав люлей оркам та просто вигнав, скажімо так, їх назад на лівий берег, а зараз ми фактично готуємося до наступних контрнаступів. Все це, безумовно, диво, але це диво, таке диво, що підтверджує, можливо, навіть, навіть так скажу, так, реально підтверджує те, що говорив я до повномасштабного вторгнення. І через те, що я проговорював ось цю неможливість захоплення України Росією через суму факторів, через сукупність певну, так, я й не вважав те, що вони будуть настільки дурними, що наважаться на подібні дії. Найбільш ефективним у, у їхній політиці було якраз таки намагання шантажувати Захід і вибиття для себе якихось певних преференцій і так далі. Але, але вони виявились максимально ідіотами, так, і отримують те, що зараз отримують. Тому що ніколи у сучасному світі вертикальна, ієрархічна, скажімо так, застаріла структура, держава абсолютно архаїчна у своїх сенсах всередині, на яких вона побудована, не може захопити так, не дуже сильну, інколи доволі розхлябану, розхристану, погряжшу у різноманітних сварках, у багатьох сенсах не таку готову до подібних агресивних дій з іншого боку, так, країну, але країну, що побудована в своїх основі, вона має горизонтальні організаційні цінності, і вони себе проявили. І якраз таки вони дозволяють нам перемагати таку страшну махіну Російської Федерації. І саме через це, через те, що ті ж західні аналітики не давали нам ніяких шансів на те, що ось Україна може встояти перед Російською Федерацією, перед навалою російською, те, що в нас ніхто не вірив, але все це пояснюється тим, що західна аналітика, і не тільки західна, взагалі просто концепція щодо суспільного знання, щодо знання щодо політичних організацій, щодо взагалі те, яким чином організовані ті чи інші суспільства, лише дуже стоїть на такій початковій стадії, фазі, коли відчувається недостатність компетенцій у цій сфері, коли аналітика повинна враховувати не лише військову міцність, економіку і так далі, а вона повинна враховувати те, що, можливо, і не можна описати з точки зору банальних цифр, а саме здатність людей до об'єднання, до боротьби і до відсічі агресії. А це, можливо, реально неможливо, <laughs> я так завернув, спрогнозувати. Але маємо те, що маємо. Миколаїв стояв, це були гарні деньки, це були дуже напружені дні, напружений місяць, коли Миколаїв боровся у своїй області з загарбником, потім вибивши майже повністю з Миколаївської області загарбника, стояв і боронив ці рубежі, допоки не відбувся контрнаступ на Херсонщині. Ми пережили більше ніж семисот ракетних атак лише від ракет С триста. Можна навіть не рахувати, скільки по місту вгатили смерчів, градів, ураганів, просто артилерії різноманітної. Просто згадуємо, як люди ховалися у укриттях, коли по місту гатила артилерія, ті ж самі піони, коли за тими піонами чисто охотилися, намагалися їх спіймати, полювали на них і спіймали таки. І це, ці дні, вони були наповнені, безумовно, такими контроверсійними емоціями. З одного боку, це не дуже кайфово перебувати в таких умовах, а з іншого боку, ти розумієш, що всі ці часи, години, всі ці дні, що проносяться біля тебе, навколо тебе, це все дні, що створюють історію нової країни, яка ніколи не буде такою, якою була до двадцять четвертого лютого. І хоча багато людей дійсно абсолютно обґрунтовано говорять про помилки, говорять про недоліки, говорять про вади української системи, говорять про те, що нам потрібно виправляти, і ті проблеми, які ми повинні вирішити. Але найбільш головним є те, що ми дійсно будемо іншими, ми дійсно проходимо важливий, важкий, проте, процес перетворення, процес остаточного становлення на горизонтальні рейки і розуміння того, що ми повинні жити за одними правилами, ми повинні розуміти один одного, ми повинні підтримувати один одного, тому що це важливо для нашого виживання. І ті проблеми, які ми спостерігаємо, це лише проблеми того, що інколи деякі індивіди або групи індивідів просто не підлаштовуються під нововстановлені правила у вже новій Україні. Та ж сама корупція, можливо, ті ж самі приклади недоречної, некоректної поведінки і все те, що інколи ми продовжуємо спостерігати у нашому інформаційному просторі, у нашій реальності, все це лише наслідок того, що ми проходимо ці процеси перетворення, тому що раніше ми не так серйозно до цього ставилися. Раніше для нас корупція, наприклад, аж була, все ж таки була частиною життя, і люди не розуміли до останнього, чому взагалі потрібно її викорінювати і викорінювати в першу чергу у своїх головах. А допоки не відбуваються зміни у мізках, неможливі зміни у реальності, неможливі зміни у поведінці, неможливі зміни в системі. І ми це повинні розуміти. Ця річниця показала, що Україна встояла. І хоча перед нами існує ще багато загроз, ще перед нами багато викликів, які ми повинні подолати, це лише означає те, що наша система вижила і вона здатна подолати ці виклики, вона здатна відрефлексувати конкретні задачі, конкретні вимоги і зробити все можливе, щоб у нашому майбутньому всі ці загрози були менш реальними, як то кажуть. І хоча, так, у нас ще багато проблем у всередині нашої країни, у середині нашого суспільства в першу чергу, ще ми відчуваємо, що нам потрібно більше єдності, більше важливих, скажімо так, перетворень у середині. Але це процес, який розпочався, який я бачив на свої очі. Це процес самоорганізації, підтримки один одного, і ми всі долучаємося до цього процесу в тій чи іншій мірі. І коли ми всі почнемо розуміти на повну міру ті важливі проблеми, які ми повинні вирішувати, ті виклики, які встановлюються перед нашим суспільством і перед нами як індивідами, як громадянами, то все буде становитися і все і краще, і краще. А тому я не хочу, як то кажуть, вітати вас з річницею, тому що все ж таки це все пов'язано з величезними стражданнями, горем, втратою близьких, втратою наших воїнів, просто руйнуванням і так далі. Це не те, що можна, скажімо так, саме вітати. Але ми повинні у своїй свідомості, я думаю, закріпити саме ось це ставлення до того, що відбулося. А саме ставлення до двадцять четвертого лютого як до можливості, яка все змінила. І в першу чергу в нас. І ми не повинні в жодному разі забувати про всіх людей, що поклали своє життя і загинули внаслідок цієї неспровокованої агресії Російської Федерації, згадувати не тільки тих, хто загинув після двадцять четвертого лютого, а й після чотирнадцятого лютого, і згадувати все те, що ми понесли як втрати протягом цих дев'яти вже років, іде десятий. Але ми повинні бачити перед собою ціль, бачити перед собою той образ величезних змін і крутої країни, до якої ми рухаємося. Інколи рухаємося швидше, інколи рухаємося повільніше, але так чи інакше цей процес руху відбувається. І ось якраз цим я хочу нас всіх вітати. А тому дякую вам за такий перегляд, я думаю, що такого невеличкого відео. І просто дякую. Побачимося.